Вітаю вас на моєму каналі Любов є сила, де ви зможете отримати допомогу в різних сферах вашого життя. А сьогодні ми з вами проведемо практику, яка допоможе вирішити ваші проблеми та виконати ваші бажання. Коли у вашому житті є суттєва проблема, яку ви довгий час не можете вирішити, к прикладу, в бізнесі чи в відношеннях, то ви можете залюбки скористатись цією практикою з допомогою активізації третього ока. Вона дуже проста та легка. Починаємо. Зручно сядьте або ляжте. Заплющіть очі. Гарно розслабте своє тіло. Відчуйте його відразу в цілому, від пальців ніг до макушки голови. Відчуйте, який простір займає ваше тіло в просторі. Дихайте спокійно, повільно. І з кожним видихом розслабляйтесь все більше та більше. Подумайте про свою проблему так, як вона у вас відгукнеться. Все дуже просто. Вам треба уявити цифру три тричі. Три, три, три. Відчуйте, як ви все глубже та глубже входите в альфа-стан розуму. Уявіть тричі цифру два. два, два, два. А зараз тричі уявіть цифру один. Ваші нейронні зв'язки розуму сповільнюються до тета рівня. один, один, один. Зараз ви в тета стані розуму. Тепер почніть повільно підіймати свої заплющені очі до середини лоба. Коли ви це робите, то відчуєте тиск всередині лоба. Будьте спокійні, якщо ви цього не відчуєте. Це прийде згодом при багатократному повторенні. А зараз просто та легко підійміть очі доверху. Відчуйте напругу всередині лоба. Це і є ваше третє око. Тримайте очі закритими та трішки приподнятими. Ви почнете відчувати своє третє око. Тепер, поки ви тримаєте очі там, я вам раджу, щоб ви візуалізували свою проблему. Відтворіть яскраву картину проблеми та зробіть її дуже насиченою, яскравою, кольоровою та відчуйте її всім своїм тілом. Це те, з чим ви зіткнулись, де ви застряли. Уявіть, як вам болісно, і ви безвихідно застряли в своєї проблеми вже дуже-дуже довгий час. Вона вас дуже сильно дістала. Відчуйте, як вона, ваша проблема, постійно напружує вас, не дає вільно дихати. Зробіть сцену як можливо більше масштабно та візуалізуйте її. А зараз уявіть, що в вашому серці є шар енергії, який тримає ту вашу проблему, яку ви тільки щойно візуалізували. Увага! Через три хвилини ви відправите цей шар до вашого вищого Я, який знаходиться над вашою головою.
Уявіть, як ви запускаєте його вверх до вашого вищого я. І уявіть, що ж цей шар вище я прийняло. І так, три, два, один. Та на видихі відправляйте цей шар вищому я. Ваша проблема вирішена вищим я. Вам не треба більше хвилюватись. Відчуйте енергію, яка вас наповнює. Відчуйте себе в просторі. Відчуйте енергію в просторі. А тепер, коли ви тримаєте очі на своєму третьому оку, що всередині лоба, ви відчуваєте тиск. Візуалізуйте, як буде виглядати ваше життя, коли ваша проблема вирішилась. Відчуйте, побачте, як ви радієте, сяєте, сповнені відчуття подяки, що проблеми вже нема, її просто не існує, яку ви намагались вирішити дуже-дуже довгий час. Відчуйте, як це бути вільним. Зробіть сцену більш яскравою, насиченою, радісною, ще більш живою. Доторкнитесь до різних речей цієї сцени та уявіть, що ви їх відчуваєте. Почуйте звуки чарівної музики, уявіть аромат своїх улюблених парфум, відчуйте запах любимих квітів, смакуйте свою улюблену їжу, насолоджуйтесь, кайфуйте, погрузившись повністю в свої відчуття. Збільшуйте картину в своїй уяві все більше та більше, більше та більше. Святкуйте, радійте, танцюйте, відчувайте велике щастя в своєму серці. Все, чого ви так довго чекали, все, чого ви так довго бажали, вже є, тут і зараз. Відчуйте енергію в просторі, відчуйте енергію навколо тіла в просторі.
А зараз, через три секунди, знову віддайте цей шар енергії своєму вищому я. Простору. Три, два, один. На видохі відправте шар світла зі свого серця до вищого я. Ваша проблема вирішена. А зараз можете відкрити очі. Але краще було б, якби ви могли цю практику робити перед сном, щоб зразу заснути. Через три дні ви б помітили різні знаки, які приходять до вас та підказують вам, яким чином вирішиться проблема. Увага! Цю практику не треба робити кожного дня. Витримайте термін три дні, і якщо ви нічого не побачили, то цю практику можна виконати ще раз з тим же питанням. Ключовий момент, що вам треба зробити, це шукати навіть маленькі-маленькі знаки. Знак може бути дуже і дуже маленьким і таким же простим. Зверніть на нього увагу та визнайте його як підтвердження навіть самої крихітної події, котра відбувається з вами. Будьте відкриті та сприймайте нову інформацію та енергію, яка йде до вас. Ця практика має велику силу, і якщо ви дотримуєтесь порядку виконання цієї практики, то обов'язково вона спрацює на всі сто процентів. Перевірено. Хай вам завжди щастить. Щиро дякую, що ви були зі мною.